Сходи ведмежий горіх. Аж земля репається під ним. Наробили такі аж бугорки встають. Листям підриває. Не хватає он як дружні сходи. Пролазить, проломує, земля суха. Така маленька діляночка. Посадив вже для собственних потреб. Он які. Опа, і там буде пролазити до 10 тисяч. І гранфос спрацював, що миші було додано гранфос в рядки, оброблений медвежий і доданий гранфос. І миші з'їли тільки там, де не попав він. Там він де не попав. Вон тут з тисяч 15 з'їлося практично, посчитати горіхи можна, що миші трошки погризли. А так, гранфос це під посів. Дуже хороша штука. Отак. Репає земля, це підривають листям сходи. О. Підриває он землю і отак сходи. Проламується. І такі Накритий був гербіцидом. О, гербіцидом накрив. І тепер вже видно рядки. Ще постоє, потім просапається і вже буде видно, яка схожість. Але схожість капітальна, суперова. Тут ось так. Ведмежий горіх.